До того, як будинок став власністю справжнього власника, цю споруду навряд чи можна було назвати повноцінним будинком. Швидше це була звичайна дача з літньою кухнею, невеликою верандою і зі зручностями на вулиці. Спочатку будинок був побудований на стрічковому фундаменті, стіни зводилися в півтора цегли, існувало цокольне приміщення з висотою стелі менше 1,5 метрів. В результаті всіх перетворень корисна площа будинку збільшилася більш ніж на 50 метрів, а сам будинок дійсно став справжнім європейцем. Тепер тут може з комфортом розміститися сім'я з 4 осіб, збираючись за гостинним столом на красивій відкритій веранді, гріючись холодними зимовими вечорами біля каміна і насолоджуючись спа-ритуалами в домашньому спа-центрі. У будиночку використано багато вінтажних предметів інтер'єру та декору з європейських блошиних ринків, наприклад, елегантний підвіс над сходами був куплений на блошинці недалеко від Брешії, світильник над дзеркалом в гостьовому санвузлі, стильовий світильник в мансардному санвузлі і старі дзеркала для спа приїхали з блошинки одного з маленьких містечок в околицях Бергамо. Старі металеві стільці за легендою продавців, старі англійські колоніальні стільці з Індії, привезені з Іспанії. У вітальні все побудовано навколо домашнього вогнища. Камін тут займає центральне місце, все інше вибудовано навколо нього строго симетрично, щоб вітальня в денний час була наповнена світлом, вікна зробили великими з максимальною висотою, тому підвіконня вийшли низькими, але зате глибокими. Такий розмір вдалося зробити за рахунок вийшла товщини стін, до існуючих в півтора цегли додалося ще фасадне утеплення. На підвіконня поклали м'які подушки, що перетворило їх в невеликі диванчики. Перша дитяча площа цієї спальні всього 10 метрів, проте тут вдалося розмістити і ліжко 140200, і досить місткий шафа. Як узголів'я використовується садова огорожа, сплетена з тонких і м'яких прутиків, у неї вплетена стрічка зі світлодіодними лампочками, і при включенні узголів'я світиться безліччю маленьких вогників. Над узголів'ям три камерунські капелюхи, або як їх ще називають джуджугат, привезені з паризької виставки Мейсон Обджет. Цей модний аксесуар, зроблений з пір'я птахів, використовується африканськими племенами в парадних церемоніях. Широке підвіконня біля панорамного вікна одночасно є диванчиком. Для невеликого приміщення такі багатофункціональні рішення особливо важливі. Друга дитяча. Ця спальня задумана як кімната-скринька, вагонка пофарбована на 2 тони світліше стін фарбою Бенджамін Море і в поєднанні з шторами в колір стін перетворює цю спальню в затишну кімнату-шкатулку. Узголів'я ганмаде на базі ліжка Ікеа. Для обробки використовували ту ж тканину, що і для штор, і підкреслили форму і обсяг контрастними чорними меблевими гвоздиками. Поруч в рамках просте і зручне рішення для зберігання прикрас і біжутерії. Сережки ніколи не загубляться, якщо їх просто вставляти в м'яку основу в декоративній рамці. Основна спальня. Конструкція узголів'я і приліжкових поличок вдала ідея для мансардних спалень. Різьблені дубові панелі зі східним орнаментом вирізані різьбярами з масиву дуба. Фарбування різьбленої конструкції в білий колір дозволив візуально об'єднати стелю та стіни, а контраст із синім кольором стіни за узголів'ям додав глибини всьому простору. Санвузол в мансарді. Конструкція умивальної зони була визначена наявністю димоходу від каміна, розташованого рівно під цим санвузлом на першому поверсі, щоб труба димоходу не проходила по вікну. Довелося розгорнути їй під 45 градусів і відвести правіше вікна. Короб під тумбами приховує вигин труби димоходу. Самі тумбочки готові каркаси з Ікеа, а ось фасади в точності повторили візерунок декору настінної плитки керама Марацці. Вони вирізані з дуба різьбярами по дереву, а потім покриті фарбою і зістарені. Механізм натискання дозволяє відкривати і закривати їх без наявності ручок. Цокольний рівень. У цокольному поверсі влаштували справжній домашній спа-центр. Незважаючи на відносно невелику площу приміщення, тут вдалося розташувати простору парну з дров'яним опаленням, дубову бочку, масажний стіл, диванчик для відпочинку і душову зону. Для візуального розширення простору одну зі стін зробили повністю дзеркальною. Розставлені на поличці під дзеркалом свічки красиво відображаються в дзеркалах і створюють приємну, трохи загадкову, розслаблюючу атмосферу. Піч викладена з кам'яної цегли, а стіна парної облицьована декоративною плиткою під цеглу, ідентичною за кольором і розміром камінному. Тераса. Витягнута форма тераси дозволила облаштувати на ній дві повноцінні зони відпочинку. На одній її половині зробили обідню для застіль на свіжому повітрі, на іншій релакс-зону, де можна зручно влаштуватися в затишному кріслі і неспішно випити чашку чаю або просто почитати. У разі негоди тераса надійно захищена, нависає над нею великим козирком. Всі конструктивні елементи і обробка відкритої тераси, несучі стійки, перила, лати і поверхня стелі, виконані з дерева. В якості підлогового покриття тут використаний декінг з деревинно-полімерного композиту. Цей матеріал стійкий до впливу як високих, так і низьких температур і до впливу вологи, до того ж він дуже міцний і зносостійкий. Будинок – живий організм, часом він буде змінюватися і адаптуватися під потреби своїх нових господарів, а автору проекту дуже хочеться вірити, що їй вдалося створити гідну основу для подальшого розвитку і творчості.
А поки ми можемо дізнатися кілька секретів декорування від автора проекту Жені Жданової. 1. Маленька спальня – ідеальне місце для створення кімнати скриньки. Щоб домогтися такого ефекту, використовуйте фарбу для стелі на 2-3 тони світліше стін. Текстиль для вікон теж рекомендується зробити близьким по відтінкам до колірній палітрі стін. У такому приміщенні буде завжди затишно і комфортно, незважаючи на невеликі розміри. 2. Якщо в процесі ремонту в своїй квартирі ви виявили старі цегляні стіни, не поспішайте їх штукатурити або зашивати гіпсокартоном, краще постарайтеся повернути цегляній кладці природну красу. Відшліфуйте поверхню, почистіть і підштукатурте шви і пофарбуйте цеглу в білий колір. Ефектна цегляна стіна стане прикрасою будь-якого приміщення і вітальні, і кухні, і спальні. 3. Замість готових і дорогих тумб під раковину у ванній кімнаті можна використовувати таке рішення. Основою для раковини використовувати недорогі каркаси для кухні і верхню поверхню бажано облицювати плиткою, а на каркаси навісити красиві дверки. Так ви створите зручний і функціональний простір під раковиною. Стільниця буде захищена від води, а малюнок дверцят прикрасить інтер'єр ванної. 4. Щоб у приміщенні було більше світла, встановіть вікна на висоті 40 см від підлоги. В такому випадку ви не тільки поліпшите освітленість, але і отримаєте можливість перетворити підвіконня в зручні диванчики. Покладіть на підвіконня кілька м'яких подушок, і у вас з'явиться ще одне затишне місце для посиденьок біля вікна. Зйомка проекту виконана фотографом Віталієм Нефьодовим.